Наступний автомобіль Dacia Lodgy
Дачка на економну, здорову, за такі гроші.
дві тисячі чотирнадцятого року, двісті сорок пробігу, один і п'ять дизель, вісім чотириста п'ятдесят, номер власника ось в об'явці. Кому цікаво, телефонуйте.
На новенькій резині сезоночка двадцять п'ятого року.
Ага, резинка свіженька двадцять п'ятого року.
Жодного підкрасу, два ключика має.
Два ключика має, без жодного підкрасу автомобіль. На п'ятиступочці, кому цікаво, телефонуйте до власника. Так. Наступний автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять на номерах переоформляється двохтисячного року випуску, тисяча чотириста доларів, один і п'ять бензин, номерочок. Ось у власника, кому цікаво, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai, дизельний, сірого кольору, на титанових дисочках, ще навіть зимова резина новесенька на шиповочках. дві тисячі тринадцятого року, двісті шістдесят ходу, повний привід, одинадцять сімсот п'ятдесят один і шість дизель, номер власника. Ось о. Такому. Volkswagen Golf п'ять на таких гарних, гарних тапочках такі. В чорному кольорі, тапочки чорного кольору. Ей, бомбезний. Ну, дуже виглядає гарно. Хетчбек, чорний колір. На червоних номерах, без реєстрації. Механіка. Механіка на склопідйомничках, на кондиціонері. дві тисячі сьомого року, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу, бензин. Номер власника є, шість тисяч доларів. Такий гарненький гольфік п'ятенький. Так. Далі Opel Zafira у нас на червоних номерах. На титанчиках. Резина всесезонна. дві тисячі дев'ятого року, двісті двадцять п'ять пробігу, один і вісім бензин, шістнадцять клапанів, на який можна поставити газ. шість сімсот п'ятдесят, номер власника. Ось. Так, тут тряпчаний салончик, склопідйомчик, кондиціонер. Все так, як надо. Лампа з фаркопчиком іде. Наступний у нас Mitsubishi Colt. Вже на реєстрації. Купешка на механіки.
На титанових легкосплавних дисочках. Автомобіль на реєстрації дві тисячі одинадцятого року, один і тридцять три літра об'єм двигуна, сто шістдесят чотири пробігу, п'ять сто, номер телефончика в наявності. Так, далі Volkswagen Golf Plus на червоних номерах, на титанових дисках дві тисячі восьмого року. Golf Plus, бензиновий двигун, двісті двадцять чотири пробігу, номер власника наявності, шість тисяч триста доларів. В салончику збережений стан, клімат-контроль, також підігрів сидінь є, всі чотири склопідіймача, комплектація United. Ось, номер є власника, так що оглядайте. Далі Land Rover Evoque в сірому кольорі на реєстрації. У нас дві тисячі сімнадцятого року, сто тридцять пробігу, бензиновий два і нуль, двадцять чотири тисячі доларів. Такий автомобільчик у нас. Наступний автомобіль Nissan Rogue в чорному кольорі, в титанових дисочках, затонований. Автомобіль на номерах, на українській реєстрації. Так, дві тисячі двадцятого року, один і шість пробігу, два і п'ять газ бензин, шістнадцять двісті. Номер власників ось. Кому цікаво, телефонуйте. Він такий ззаді знаходиться в такому. Так, також синій Rogue ще є на номерах уже. В такому стані салончик. Так, тут у нас дві тисячі сімнадцятого року, сто шістдесят пробігу, чотирнадцять вісімсот, також два і п'ять газ бензин. Кому цікаво, номер власників знаходиться на листочку. Так. Також третій Nissan Rogue, також на реєстрації в чорному кольорі
Машина. У нас везде мені мопед була.
дві тисячі дев'ятнадцятого року, сто двадцять п'ять ходу, два і п'ять газ бензин, також п'ятнадцять вісімсот. Затонована вже вся, тонувати не потрібно буде в чорному кольорі. Гарненько затонована. Так, далі у нас Nissan Leaf в чорному кольорі.
Такий ось у нас в салончику. дві тисячі дванадцятого року, сто двадцять п'ять пробіг, батарейка на двадцять чотири кіловати. Номер власника ось у нас. Хотять шість двісті в червоний колір, перламутровий такий металік. Так, далі у нас Шкода Румстер на реєстрації дві тисячі шостого року. один і чотири газ бензин, шістнадцять клапанів, чотири дев'ятсот. Автомобіль в чорному кольорі. Вже на реєстрації. Так, наступний автомобіль у нас Renault Fluence. На легкосплавних дисках, мабуть, сімнадцять чи які. Вже автомобіль на реєстрації дві тисячі десятого року. Пробіг триста один і шість газ бензин, шістнадцять клапанів, п'ять дев'ятсот. Номер власника ось. Так, наступний у нас автомобіль це Hyundai ай тридцять хетчбекові в білому кольорі. В білому кольорі автомобіль. У нас дві тисячі тринадцятого року. дев'яносто п'ять пробігу, один і чотири, шістнадцять клапанів бензин. вісім сто торг. Номер. Ось власників. Такий біленький Hyundai ай тридцять. Так, наступний у нас Dacia Logan ем пі ві. Це значить в універсалі. дві тисячі дев'ятого року, двісті сорок шість пробігу, один і п'ять дизель, п'ять триста. Номер власників написаний в об'явці, так що кому цікаво, телефонуйте. Такі не тонована, з фаркопчиком, дизельована. Так, отакий у нас Dodge на реєстрації. дві тисячі триста п'ятдесят, номер власника, Plymouth Voyager Chrysler. Угу. Автомат бензиновий.
Кого цікавить, номер в об'яві. Наступна у нас Нива з сінгурятничком таким дві тисячі третього року. Пробіг непонятний. один і сім бензин, дві тисячі триста. Номер зараз підскажу, який там номерочок ось. Можливо, хтось собі шукає. Наступний у нас автомобільчик — це отакий газ стоїть. Але на ньому обяви нема ніякої. Ось отакі на номерочках по техпаспорту, а може, і переоформляється даже. Наступний автомобіль у нас Волга в білому кольорі дві тисячі сьомого року. два і чотири газ бензин, пробіг сто тридцять шість, дві тисячі двісті. Один власник, номер власника вказаний. Так що, кому цікава Волга, телефонуйте до власника. Далі у нас Ford C-Max чи C-Max. Тут як воно в номерах. дві тисячі шостого року, два і нуль газ бензин, автомат, кліма, сто дев'яносто тисяч пробігу, шість тисяч сімсот п'ятдесят п'ять. Номер власника вказаний, кому цікаво, телефонуйте. Далі в універсалі Шкода Фабія на червоних номерах. один і шість M P I, що рідкість на них, обично на них один і чотири. дві тисячі дев'ятого року, двісті тридцять сім пробігу, п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят, торг є. Номер власника також указаний. Так що, кому цікаво, телефонуйте до власника, оглядайте, торгуйтеся з фаркопчиком. Далі, що у нас тут? Два склопідйомника передні, кондиціонер, магнітола. Наступний у нас автомобіль Daewoo Matiz дві тисячі одинадцятого року, пробіг сто п'ятдесят, триста п'ятдесят, газ бензин нуль вісім. Номер власника також вказаний. Кому цікавий Матізик, телефонуйте до власника, оглядайте, торгуйтесь. Наступний автомобіль Volkswagen B шість на титанових дисках, на реєстрації в універсалі в сірому кольорі.
Затонований навіть з лобашом. Так, дві тисячі десятого року, двісті шістдесят три ходу, один і чотири бензин. Т С I сім п'ятсот п'ятдесят. Номер власника ось. Кому цікаво, телефонуйте, оглядайте, тестуйте. Наступний у нас Гольф чотири в універсалі. На механіки, з електросклопідйомниками, на кліматі. У нас виходить тут дві тисячі п'ятого року, п'ять триста, один і шість ем пі ай. Номер власника вказаний. Такого ось синього кольору. Наступний автомобіль Volkswagen Touran дві тисячі четвертого року, один і шість ем пі ай, на який ставиться четвертий газ, двісті сорок два пробігу, не бита, не фарбована, п'ять вісімсот. Номер власника в описі. Автомобільчик на червоних номерах. На склопідйомниках, на кондиціонері, на магнітолці. З фаркопчиком.